Вітаю вас, шановні друзі. Ну що, стартувала програма зимової підтримки від нашого Вовчика Смарагдового. Ой-ой-ой, по тисячі гривень роздають. Уложили наші громадяни, оці от багатійші громадяни, багатійші просто уложили цю Дія програма інтернет. Все, не працює. Наш Вовчик Дефолт вийшов та каже, мільйон заявок за чотири години подали наші співвітчизники. А? Ха-ха, країна мрій! Як він нам казав, у всіх у вас будуть смарагдові паспорта, і нафта, і газ, і все. А зараз у нас є по тисячі, по Вовкіній тисячі. Виявляєте собі, в рамках потужної підтримки від нашого Вовчика, тринадцятого апостола Преісподнінського, який хоче нам допомогти. Як пам'ятаєте, у біблійському писанні написано, накормив усіх хлібом та вином. Так, а наш тринадцятий апостол Преісподнінський сказав, що значить, я вас накормлю чим? Можете цю тисячу потратити на опалення раз, потім на книжки два, на образування, щоб ви диктант от этот, е, єдності писали нормально в наступному році, а то ж всі з помилками. І третє, на продукти харчування. Я вибрав, звісно, продукти харчування. Та пішов он, придбав сьогодні в магазині. Знаєте, що я пішов та придбав? Скумбрію! <laughs> Ха-ха, ось вона! Тільки Оленка нас в оману водила, я хочу сказати. Ви бачите, чотири п'ятдесят два скумбрія коштує, ніяких не вісім, чотири п'ятдесят два подешевшала. А, одну хвилиночку, це євро чотири п'ятдесят два. А за кіло тринадцять п'ятдесят два, ну, плюс-мінус тисяча гривників. Ось вон, <laughs> ха, тисяча гривників нашого, спасибо, Володя наш смарагдовий. Слышь, Тимур, Тимур там в Ізраїлі який сейчас, Міндіч, этот, і його команда, Карсон, скумбрію роздають. Давай, это, біги до магазину, через Дію отримує ту тисячу Вовкіну, та до магазину за скумбрією. Тобі ж вона потрібна, а, Тимурка, тисяча, чорний шов, тисяча, ось Вовкіна, ось Вовкіна скумбрія, я розпакував вам, щоб ви побачили, да? Ось так воно буває. Потужний наш, конечно, пам'ятаєте, як він нам обіцяв країну мрій, як ми будемо, ето, нафту нам роздадуть, ой, газ, ліса, поля, річки, все буде наше, все, це ж все наше, ми ж всі громадяни, у кожного буде цей зелений паспорт. Ось, ось наш зелений паспорт в рамках зимової підтримки, а? А які у нас заможні громадяни? Сайт завалили просто, по тисячі гривень почали роздавати, вони уложили Дію, інтернет, всі сервера, нічого не працювало. Ну потім наш граніт вийшов і сказав, є мільйон заявок в рамках зимової є підтримки. О, а там зараз він ще придумав е, потужну програму під назвою «Єбали». Буде кожному роздавати по єбалу наш смарагдовий генерал Піпіт. Ой-ой-ой, наш малиш, Карсон улетів в Ізраїль. Хтось впіймайте Міндича, передайте, що скумбрію роздають. Скумбрію по тисячі гривень. Можна кіло скумбрії придбати. Шановні друзі, ой, переможка, переможна. Ой, гулять сьогодні буду, поляну накрою.
Тільки що, до, до скумбрії нічого не купив, бо що тисяча гривень закінчилася. Ну нічого страшного, я вас прошу, то таке. Головне ідентичність, головне перемога кордону дев'яносто першого. Не дарма наш сказав потужний, що якщо ми пройдемо цю зиму, то навесні у нас буде перемога першого квітня. Ось вона. Перемога, тисяча гривень. Хе-хе. В рамках зимової підтримки. Я вас прошу, беріть, розривайте, заможні громадяни, ту тисячу Вовкіну, давайте. Вперед, вперед, всі, вперед, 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 у чергу, у дію. Давайте. До нових зустрічей. Е, наступного разу, що будуть роздавати? Нафту чи газ? Чи може ліс закарпатський? Ну, поди, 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 подивимось, почекаємо, почекаємо. Головне зараз не чубитись та те, не розганяти ІПСО та зраду за цю корупцію, що там сто мільйонів доларів виніс этот Карлсон, а малыш про це нічого не знає. Не чубтеся, вистраювайтесь у дію в чергу, давайте, до, до переможки, Вовчик понад усе. І по скриптум, то не корупція була в Енергоатомі, то наш смарагдовий Вовчик Дефолт в рамках пілотної програми під назвою «Пілотка» видав першому своєму кенту Тимурці Міндічі та його команді зелені паспорти. І Тимурка забрав з Енергоатома зелені долари сто мільйонів та енергетикою. Ото так, ми всі на черзі зараз записуємось у дію, потім і нам будуть видавати по, по їбалу та эти, как його, від нашого Смарагдова. Я вам кажу, що і по мільйону в хату кожному насиплять. Та ви що, буде дуже потужно. Ой-ой-ой, будемо жити, не тужити. Так що підписуйтесь на канал та до нових зустрічей, щоб не пропустити підтримку від нашого потужного.